Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про підбір, пошук автомобіля в Україні, а саме про Volkswagen B6. Так, Volkswagen B6, двохлітровий дизель 2008 року випуску з автоматичною коробкою передач. А якщо буде точніше, це DQ250. І наскільки ви знаєте, цей автомобіль живим знайти ну просто нереально. Якщо ви зайдете на авторіа, так, ви побачите досить багато автомобілів, які там продаються. Там будуть і 1,4 TSI двигуни, і 1,8 TSI двигуни. Та коли ви поїдете на огляди цих автомобілів, ви будете досить сильно розчаровані. Як правило, на цих автомобілях зустрічається досить багато гнилі, досить багато проблем по двигунам, та найбільш надійнішими в цих роках, коли ще TSI були недоопрацьовані, являються двохлітрові дизеля. Та якщо зробити аналітику та розібратися детально, то двохлітровий дизель можна покупувати тільки після другої половини 2008 року випуску, тому що до першої половини ці були двигуни достатньо проблематичними. І так випав у нас один із варіантів, і ми їдемо його дивитися. По фарбі. Значить, я вже пройшовся по автомобілю, фарба в нього рідна. Показую, фіксую вам. Так, капот 93-105. По капоту, ну ось маленька цяточка, але сколів як таких нема.
Ну, кое-какие есть сколы, конечно.
Він не всіяний сколами. Ну, особливо, як буває на Пасаті. Ну, ось може масічки такий, взагалі манюсінький. Так.
Я ж пенсионер, я ж быстро не езжу, поэтому <laughs> не бьется, да.
Крило праве переднє 102. Це у нас льот. 103. Ні. Так, гума у нас зимова.
Это я покупал. И летняя резина есть на дисках, на родные.
124, 125, 104, 106, 102, 93, 106. Далі 126, 124, 110, 106, 101, 100, 101. Ну, у нас машина, виходить, абсолютно вся в рідній фарбі. Так, попередку, ага, правий передній бампер під фарою у нас є невеличка ось такого формату царапина.
И вот оно переходило, видишь, вот они ее подтасовали, это еще до меня было, вот кусочек вот подкрашено, видишь, подтыкано вот так.
І от маленька царапинка, але воно не фарбоване, воно рідне, в рідній фарбі. Ну і, звичайно, як у Passatів є болячка, то тут достатньо все гарно. Є тільки невеличке ось такого формату заточковано виходить.
Там скол был, да, большой.
Так, замерз прибор. А так, все інше норм. Пройшовшись по кузову цього автомобіля, я досить сильно здивувався. Я думаю, ви розумієте чому, тому що на ньому реально немає гнилі. Та ще й пройшовшись по ньому товщиноміром, я зрозумів, що в автомобіля рідна фарба. Так, автомобіль не битий, не фарбований і не гнилий. І це все про Passat B6 2008 року. Буває, машини 2015 і 2013 неможливо знайти в такому стані, як цей автомобіль. І він мене досить сильно зацікавив. Наш замовник з міста Харкова досить сильно хотів собі комфортний автомобіль D-класу до 8 тисяч доларів на автоматі. А тут ще й ціна на цей автомобіль 7,5 тисяч доларів, що нижче його бюджету та попередньо його влаштовує. Давайте ми кинулися перевіряти автомобіль далі, що ж у нас там по салону. Ідемо далі, переходимо в салон. Так, водійська дверка, водійська карта. Царапин такого формату немає. Є підігрів дзеркал. Кнопочки не зафарбовані, не роблені, не міняні і не затерті. Пластик також нормальний, не затертий. Ось може така маленька царапинка і ось. А так все супер. Так, переходимо до порогу. Маємо ту саму ситуацію. Тобто у нас не зацарапана. Знаєте, як часто багато виходять, ноги не піднімають. В цій частині може бути дуже багато царапин. Тут нічого такого нема. Сидіння. Регулювання працює. Так, сама подушка. Вона не продавлена. Дивіться, вона достатньо така міцна. Ось може маленька тріщинка, ну теж роки все-таки, але вона не перешита і вона не продавлена. Ця боковушечка теж міцна, не продавлена. Нормально. Чуть підтерте, звісно, ну роки. Воно не може бути новим, але сам стан сидіння, ну, в вражаючому стані, як на мене. Так, ідемо далі. Кермо.
Таких прям затертостей, почуханостей я не бачу. Ну ось хіба що ось тут чуть-чуть. Ось від ногтів теж слід. Але він не затертий. Зараз задивлюсь салон і далі вже підключу комп'ютерну діагностику. Так, тут у нас магнітола звичайна, клімат, підігріви сидінь. Так, автомат шестиступенчатий. Людина обслуговувала автомобіль. Я вам зараз пофотографую чеки всі покажу по обслуговуванню. Так, тут у нас потолочок також чистий. Нема ніяких плям, грязі чи щось такого подібного. Так, загорається. Так, тут у нас та сама ситуація.
Комплектація автомобіля досить сильно здивувала, тому що у нас і шкіряні сидіння з алькантарою. Правда, я не зовсім зрозумів, чому у нас зовсім пустий руль без будь-яких кнопочок, але тим не менше для 2008 року комплектація автомобіля вражаюча. Ми вирішили також зробити додаткову перевірку автомобіля та зробити йому комп'ютерну діагностику. Це досить важливий наступний крок, який варто виконувати при кожній перевірці автомобіля. Підключаємося до компа і дивимось.
Так, зробив діагностику всієї системи. Це кожен блок, синенький, який є в автомобіля. Сірого, значить, цього блоку немає. І виходить так, якщо у нас ненормально, у нас він буде підкреслюватися червоним. У нас червоного нічого нема. Зараз підемо по блокам і будемо вже дивитись безпосередньо пробіг автомобіля і форсунки. Зараз я все подивлюсь і далі вам це покажу. Так, по першому блоку, блок по двигуну, у нас пробіг 155 560 кілометрів. По одометру 155 567. Є невеличка розбіжність, і це правильно. Якщо розбіжності немає, значить його трогали. Тобто у нас пробіг рідний. Зараз ще по коробці дивлюсь. По форсуночкам корекція, значить дивимося. Мінус 0,2, мінус 0,28, 0,75, 47. Трошечки додаємо газку. Імітуємо їзду на автомобілі. І у нас коригування також відбуваються. І все менше одиниці. Тобто питань також до себе не викликає. Пару помилок ще зробив діагностику. Значить, по кондиціонеру у нас, по кліматичній системі датчик високого давлення помилка є. І электродвигатель правої заслонки регулировки температури. Ну, він по суті працює, але по ньому є помилка. Так. Тобто, виходить, по клімату включатель зажигання і стартера. Також у нас є помилка.
Але машина заводиться, в принципі, нормально все, без питань. І у нас ось тут є помилка. Не выполнены условия блокирования ЛВ. Ну, нічого такого. Но саме головне, по коробці у нас помилок немає. І по мотору помилок у нас не.
Заменил новую, поставил клавишу. И вот еще даже запасная лежит одна.
Ага.
О, видишь.
Да. Тобто по мотору і по коробці немає. Це важливо.
Так что можешь удалить ее клавишу. Я ее заменю.
В принципі, можна скинути, якщо помилки зараз у нас скинуться і не буде, то значить вони не активні. Автомобіль у нас заведений і працює. Да, вони поудалялися, все зелененьке. Тобто все норм.
Так, досить сильно, що вразило, це пробіг цього автомобіля. І пробіг автомобіля 155 тисяч кілометрів на такі роки — це досить-досить велика рідкість. І, чесно кажучи, коли я їхав до цього автомобіля, я трішки сумнівався в тому, що він буде там в гарному стані і з рідним пробігом. Але, тим не менш, ми підключили комп'ютерну діагностику і витягнули з компа, що це його рідний пробіг. А в коробці DSG неможливо скрутити пробіг. Тобто можливо скрутити пробіг на щитку приборів, поставити який потрібно, а в коробці DSG можна поставити або 0, або правда, або в ній буде писатися пробіг того автомобіля, якщо якогось автомобіля його переставити на інший автомобіль. Но поставити цифри, які подобаються, не получиться. Також з автомобілем була супроводжуюча документація, в якій вказувалося, що в автомобіля робилося за минулі роки. І була ось така стопка, де в автомобілі мінявся і ремень ГРМ, масла, фільтра, що обслуговувалося, що робилося. І це досить сильно здивувало.
Так, зараз тут у мене є багато бумажок, зараз я вам покажу. Почнемо з офіційної сервісної книжки, які до попередній власник, скажімо так, обслуговував автомобіль на офіційному сервісі в Харкові, коли цей автомобіль був придбаний в Краматорське.
Краматорский, Краматорский.
А що пише Харків? Автодом Харків.
Ну, он куплен в Харькове, а обслуживался в Краматорске, да.
Ага. Ну, в печатках.
Талисмане там.
Так, це у нас сервіска. Сейчас листаю. Так. Ага, ось. Уровень пробега 13 453. Це ще попередній власник 24 700.
35 600. Наступне обслуговування 39, 43, 51, 66, 81. І був замінений на 86 ремінь ГРМ.
Вот был заменен. То неправильно написали.
Це старий, старий.
Вот я менял 90, 400. Вот это все работы, на, посмотри, что я сальник коленвала сразу все поменял. Вот тут. Это уже я делал в Харькове, когда только купил.
Ось. Все зафіксовано є. І, ну, то більш старе. Ми зараз швидко дійдемо до нового. Так, все більше по сервіске обслуговування не було. Далі власник уже обслуговував автомобіль, ну, новий власник уже тут, в Києві, на Алюр СТО.
Здесь, да, в Киеве.
І ось одне із останніх головних робіт, які були проведені на достатньо високу суму, 25 тисяч гривень. І тут був замінений ремінь ГРМ. От, і це було...
Ну, 150 тысяч, но они не пишут пробег. А, есть, написано, ага, да, 148, ага.
Ні, написано є, на 148 тисячах поміняли ось цей автомобіль номера.
Да.
От, і тут було зроблено дуже багато робіт по автомобілю, помімо заміни самого ГРМ. Ось можете поставити на паузу, ознайомитись. Ось цієї частини. І тут. Тобто це останнє дуже крупне ТО. І помімо нього людина обслуговувала автомобіль регулярно. Ось є також
7,5 тысяч пробег максимум.
досить багато всяких ТО.
Ну, вот это может показать.
Зараз до турбіни дійдемо. Ось людина обслуговувала автомобіль досить так тщательно, я б сказав би. Багато бумажок. І ось одна із важливих сервісів, те, що говорилося, що була зроблена турбіна. Тобто вона можна було не робити, там актуатор, як казав Ігор, зламався, але тим не менш на турбомікроні
Сразу все сделали.
зразу повністю все зробили і питань до турбін не буде. Ось у нас акт виконаних робот і до, як я сказав, до березня гарантія від турбомікрона на ці роботи, на цю турбіну. Тобто це важливо. Все є. Так, ідемо далі. Підкапотне пространство. Тут у нас цей антифриз. Чистеньке. Чистеньке. З теплообмінником проблеми нема. Коли є з теплообмінником проблема, оця штука стає жовтий такий, прям жовтий, вигорівший, мутний. Там взагалі нічого не видно. В нашій же ж ситуації все добре. Ну, власник гарно обслуговував авто. Так, по фарам. Так.
Фары разбирались, я говорю, что поменял линзы.
Да. Але вони оригінальні фари.
Volkswagen значок. Мінялися, значить, тут у нас в фарі стоїть діод і вже мінялася лінза. Ну, за роки воно вигорав ксенон, то замінили. По фарі, ну, видно, що вона розбиралася ось тут так.
Сделали паскудно, как всегда.
Так, радіатори. Радіатори зараз. Де? Ось тут. Ага. Ну, звичайні радіатори, не нові. Без ДТП не мінялися. І, звичайно, вони трошечки від камушків загнуті. Так, тут також все добре. Рівень масла зараз. Ох, яке.
Давай вытянем.
Нічого ще.
Давай вытянем.
Ава. Так. Ну, масло звичайне, як в дизеля, емульсії, нічого такого нема.
До 160 можно ехать.
Ага, тільки замінили, да?
152 тысячи наверное.
Ой, так, тугувато трошечки виймається, тугувато вставляється, але норм, так. Зараз кришечку підніму.
Просто менял вот эти все резинки, они были уже пересохшие, новые.
<laughs>
Ты ж видишь, поставил, да, да.
Ага, нові резинки стоять. Так, по форсункам. Зараз сюди позаглядаємо.
Форсунки все в идеальном состоянии, показываю по компьютеру.
Значить, нема ніяких не потьоків, не течі, не підтікання. Ось у нас мастило. З цієї сторони також нема ні. Зараз сфокусуюсь.
Турбина сделана еще до
Так.
марта, гарантия.
Ага, власне каже, зробив турбіну і до березня, до марта гарантія.
А делали что? Ее можно было не делать. Сгорел, вернее, поломался актуатор вот этот.
Ага.
И чтобы его заменить, снимали турбину, говорит, давай заодно сделаем и это. И все перебрали.
Ну да, чтобы уже 10 раз.
Все полностью перебрали, все.
Ну, в общем, есть гарантия.
Да, есть гарантия документов, там все лежит, да.
Так, все есть. Крышечку закрываем. Так, далі по капоту. Значить, капот у нас не кручений. І він у нас рідненький. Ось так. Замінив власник також ремінь ГРМ. Буквально недавно, так ви замінили?
На 150 тысяч.
На 150 тисяч.
То старая наклейка, а это новая, на 150 я поменял.
То 5 тисяч км, коротше, тільки приїхав. Акумулятору 3 роки. Ну, поки заводи проблем
Вообще никаких. Любые морозы, да.
немає. Так, ну все тут закінчили. Зараз піду візьму коврик. Так.
Вот, не, вот так. Смотри, тоже специально.
Ага, я понял. Ага, отак. Ну. Так, колесо. Огнетушитель.
Ремонт ніякий не відбувався. Так, тут у нас також оригінал все. Тут оригінал. Ремонту по кузову в авто не було. Так, іду по комп'ютерну діагностику. Ай боже, я...
Тобто нам попався продавець, який не просто чесний, а який беріг свою ласточку. Так, дійсно, він беріг і оберігав цей автомобіль ці всі роки, як тільки міг. Знайти другий такий буде досить складно, тому що, наскільки ви знаєте, в бюджеті 8 тисяч доларів автомобілів відкриваються на автоматі досить мало, механіки багато, а от на автоматичні коробки передач не дуже багато автомобілів, які можна вибрати в цьому бюджеті. У нас недавно виходив ролик на каналі, де ми розповідали, які автомобілі до 8 тисяч доларів можна вибирати в бюджеті до 8 тисяч, але їх там небагато. Попробую перерахувати ще. Це може бути Opel Astra H, це може бути Ford Focus 3, це може бути Dodge Dart, це може бути Hyundai Elantra, це може бути Nissan Qashqai. Але всі ці автомобілі в цьому бюджеті будуть, ну, так собі. І навіть коли ми почнемо шукати Passat на автоматі, то ми також сильно розчаруємося, тому що, як правило, будуть зустрічатися коробки передач DQ200, а не DQ250, і, як правило, вони також будуть в не дуже гарному стані. Тому ми зробили повну перевірку діагностику автомобілю та змогли рекомендувати його для нашого замовника. По ціні 7500 цей автомобіль був придбаний, переоформлений та відправився в Харків для далі служити своєму новому уже на цей момент власнику. Нагадаю вам, у нас є послуги по підбору автомобіля в Україні. Тобто з нами можна робити експерт на день, це коли наш експерт цілий день з'їздить з вами і перевіряє необмежену кількість автомобілів, скільки можна перевірити в рамках одного дня. Ви в результаті вибираєте найкращий автомобіль для себе. Разовий огляд. Якщо ви знаходитесь достатньо далеко та вам далеко їхати до автомобіля, наш експерт може виїхати і перевірити цей автомобіль, ви зможете його їхати купувати. Наприклад, ось з'явилася Opel Astra 2012 року в Києві і 30 грудня, і людина з південного регіону хотіла виїжджати його купувати. Каже, я приїду і давайте ми разом його подивимося. Я говорю, ні-ні-ні-ні-ні. Навіщо? У нас є послуга разового огляду, щоб ми спочатку подивилися автомобіль, а потім ви приїдете його купувати. І якщо він нормальний, нікуди він від вас не дінеться. Ми залишимо задаток за автомобіль, ви на наступний день приїдете і його придбаєте. Ми їдемо на перевірку цього автомобіля, і це був просто ужас. Тобто автомобіль з гнилими дверками, битий по правій задній стороні, зроблений так собі зі шпаклом. В автомобіля, скоріш за все, скручений пробіг, підключили до нього комп'ютерну діагностику, але в полі пробіг було пустота, взагалі не показало ніякий пробіг, що досить дивно. Тобто, я думаю, тут, можливо, попрацював навіть трохи електрик. У нас є тріщина на
Водійській боковій подушечці, що досить сумнівно для пробіга в 110 тисяч кілометрів. Я думаю, ви це розумієте. І, звичайно, замовник сказав велике дякую. Скоро до вас звернуся, будемо шукати мені автомобіль під ключ, тому що я бачу, що це досить складна справа. Так, і ви бачите у нас в групах Facebook, Telegram, періодично на YouTube я викладаю ролики, які автомобілі продаються. І вони всі в дуже неважному стані. І знаходити автомобіль гарний можна, так як, наприклад, ось цей Passat. Але потрібно витратити якийсь період часу, там 2, 3, 4 тижні, буває навіть 8 тижнів приходиться шукати автомобіль і знаходити більш найкращий автомобіль в вашому бюджеті, який ви купуєте в результаті і їздите з задоволенням. Ось, наприклад, послуга пошуку під ключ це і забезпечує. Але, як ви вже зрозуміли, у нас є три послуги, з якими ви можете з нами користуватися та вибирати більш найкращі свої автомобілі. Ну, з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобався цей відеоролик, сподобався Passat, який ми знайшли для нашого замовника, то підпишіться на наш канал по ось цій кнопочці знизу по центру. А якщо ви хочете передивитися відео, які ще є у нас на каналі, то переходьте по бокам, тут у нас є плейлисти та останнє відео, яке ми зробили, для того, щоб більш детальніше з нами ознайомитися. Ми привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки і робимо їх під ключ, і ми шукаємо замовникам в Україні автомобілі під ключ. Всіх зі святами, всім пока!